Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов тебе нема, підманула підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого зума розому звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів сорок, я прийшов тебе нема, підманула підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого зума розуму звела. Ти казала, у середу, підем разом череду. я прийшов тебе нема, підманула підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого зума розуму звела, Ти казала у четвер, підем разом на шпацер, я прийшов тебе нема, підманула підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого зума розуму звела. Ти казала у п'ятницю, підем ми на вечорниці, я прийшов тебе нема, підманула підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого зума розуму звела. Ти казала у суботу, підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого зума розуму звела. Ти казала, у неділю, підем разом на весілля, я прийшов тебе нема, підманула підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого зума розом звела. Ти казала, я умру, я купив тобі, трумну, я прийшов, а ти жива, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого зума розуму звела.